Українська народна казка, Лисичка та журавель. Були собі лисичка і журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкові запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав дзьобом по тарілці нічого не виходить. А лисичка, як узялася до страви, листь та листь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала, вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала тим тебе й приймала, а більше нічого нема. То спасибі ж, мовить журавель. же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, Лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої та смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього, усього покришив дрібненько, у глечок з вузькою шийкою та й каже Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боками, і лапкою, і навстоєчки, і зазирають, і нюшити нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Сі дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох і розгнівилася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то й журавлева гостина до смаку припала, та від того часу й не приятелює з журавлями.